Минулі вихідні у Кременчуці пройшли спортивно. У парку Придніпровський відбувся п'ятий тур чемпіонату України з баскетболу три на три серед чоловічих команд та Ю шістнадцять. Організаторами стали баскетбольний клуб «Пуштім», Федерація баскетболу України та міська влада.
Ми раді зустрічати нашу потенційну молодь. Бажаємо всім від нашого міста успіхів. Я сподіваюся, що на цьому прекрасному майданчику буде справжня боротьба. І хай перемогу здобувають найсильніші. Місто Кременчук радо вас вітати у своїх теренах.
Ці змагання стали відправною точкою у відродженні баскетболу в Кременчуці.
Хочу всіх подякувати, хто приїхав на цей турнір у це чудове місто, місто Кременчук. Саме цим турніром ми починаємо відродження баскетболу у цьому місті. Тому всім бажаю гарної гри та, звісно, перемоги.
П'ятий тур чемпіонату – останній. Лише призери цього туру змагань матимуть змогу продемонструвати свої вміння у фінальній частині, що відбудеться двадцять шостого серпня.
Кращі треті місця, тобто по рейтингу. Тому вам треба трошки піднапрячися комусь, комусь навпаки, що зробити так, щоб ви стали, щось зробити неможливо, щоб ви стали там перші або другі. Тому вітаю вас всіх, бажаю успіху і хай переможе найсильніший.
У категорії Ю шістнадцять боролися за перемогу чотирнадцять команд зі всієї України. Учасники були налаштовані позитивно та вірили лише у кращий результат.
Раніше ми не брали участь у турнірах три на три, брали у великому баскетболі, а стрітбол сьогодні ми беремо перший раз участь у місті Кременчук. Передчуття класні, <laughs> хочеться вже пограти. Дуже радий, що приїхав сюди.
У нас три гри, команди з всієї України, можна сказати. Хлопці сильні, видно, граємо, будемо грати і показувати, на що ми способні.
Спробувати свої сили мали змогу як аматори, так і професійні баскетболісти.
Очень тяжелая игра. Мы еле выиграли, да, в одно очко. Игроки сильные. Очень понравилось. Я впервые участвую в чемпионате. Мне очень нравится, красивую площадку сделали, организация очень хорошая. Все на высшем уровне.
Площадка дуже крута. Е, Було б більше таких е, ділянок в Україні, було б більше кращих баскетболістів. Було важко, на вулиці спекотно. Ще одна гра точно буде. Ми намагаємось перемагати.
Валерія Лисенко, Вікторія Максимович, Дар'я Якимець, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.